А що це ти там, Стехо, робиш? У нас сьогодні гості, чи що ж?
Та ще які гості, якби ви знали.
А чи не з Чигирина?
А, з Чигирина, та то ж таки.
Та хто ж такий? Може. Та ні, сьогодні не такий день. А батюшка мені вчора говорив щось таке.
А говорив, та й не договорив. А я знаю, та й не скажу.
Стехо, голубко, ластівка моя, та скажи, ну не муч мене.
Скажу, слухай, до нас сьогодні прийдуть старости.
Від Назара.
А там же й побачите от кого.
Хіба ж не од Назара? Стехо, що ж ти мене насправді лякаєш?
Та я вас не лякаю, а кажу те, що знаю.
Ні, ти щось знаєш, та не хочеш сказати.
Та де ж мені, простій ключниці, відати панськими ділами?
То ти знущаєшся наді мною. Я заплачу, їй Богу заплачу.
Та ви такі боязкі, що й повірили.
Ну то що, від Назара?
А от кого ж більше? Ще пахне від старого мологая нашого полковника.
Цур йому, як прийде до нас, то я і зараз з хати втікаю. У нього паскудного тільки й мови про вареники та й наливку. А як його тільки козаки терплять?
А хіба це погано?
Звісно, козаку ще й полковник. Ось мій Назар, мій чорнобровий. Усе про війну, про татар, про турецькі землі. Страшно, страшно. А хороше так, щоб слухала й не наслухала. І все дивилась в його карі очі. Мало дня, мало ночі. Так, скажи, а чи ти любила колись? Чи обнімала козацький стан по собі? То що тоді, дрожать руки? Гріє серце?
Ой.
Як се хороше, як се весело! Гоя, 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 що зо мною, що я? Полюбила козака, не маю покоя. Гоя, гоя, гоя. Ой, лишенько, хтось іде.
Хто там?
Та я, що не було?
Кого не було?
Кого, кого, гостей було.
Яких гостей? Ні, не було.
Цить, отець Данило розрішив. Гляди ж, не піднеси гарбуза.
Бач, такий старий, а панночка наша.
Сама ти стара сорока без хвоста.
Оце так розсердились. Та хіба Ж я на вас.
Ні, не на мене, та ж на мого полковника.
Бач, а панночка, чи ви з нею говорили? Що вона?
А що вона, її діло таке? Що велять, те й робить? А твоє діло навчить і врозумить, що любов і все таке прочє, то ти вже сама розумієш.
Та розуміти, то я розумію. Але ж вона, бачте, так полюбила Назара, що й страшно подумати.
Дурна ж ти, дурна, дурочка безсердечна.
А що мені робити, коли й дурна?
Та що велять, чуєш? Треба скомпонувати діло так, щоб вона не знала, звідки старости.
Гріх на душу візьму.
Та який тут гріх?
Та вже мені не вчитись, як діло провернуть. Наговорю такого дива своїй панності. Що там твій кобзар?
Іди, іди поговори з Галею.
Добрий вечір, батюшка. Ви мене кликали, чи що?
Кликав. Послухай, мені треба поговорити з тобою о важнім ділі. Ти знаєш, ми сьогодні старостів сподіваємось.
Сьогодні? На самісіньке Різдво?
А що ж, отець Данило спасибі розрішив. Ти ж гляди, не піднеси гарбуза.
Та як це можна? Ну, хіба би був старий. Дуже старий, чи що? Та ось послухайте, яку мені несенітницю Стефана говорила. Каже, буцімто старий. Та ні, не скажу. Сама не знаю, що говорить.
О, бач, і правда, старий чоловік краще молодого.
І вона теж так сказала. Та як це можна? То старий, а то молодий.
Послухай, батькова правда не твоя. Молодому набридне дивитись на тебе. Чи ти одна така на цілому світі? Є й кращі за тебе. Гляди, й Назар розлюбить.
Назар мене? О ні, ніколи в світі.
А що ж, може, він тобі побожився?
А тож.
Дурна ж ти, дурна, дурочка безсердечна. Той, хто багато обіцяє, той нічого не дає. А чи в тебе є рушники? А то гляди, старости на поріг.
Є, є, я така рада. В мене й серце не на місці. Чи і вам так весело?
Весело, дуже весело. Йди та не забудь сказати, коли прийдуть колядувати, що гнали їх потилицю.
За що? Це ж все законно. Коляда раз в году.
А старости раз на віку.
Дійсно, щоб не помішали законні речі здійснити. Я піду і скажу, щоб заперли хвіртку і ворота.